Усім привіт! Мене звати Лілія Бойко, і в цьому відео я розкажу, як відкрити бізнес в США. Я буду розказувати на прикладі штату Вашингтон, на прикладі компанії з обмеженою відповідальністю Limited Liability Company. Це найбільш поширений організаційний тип компанії, якщо це малий бізнес. І я розкажу покроково, як самостійно відкрити компанію, тому що бухгалтери за це беруть від двохсот доларів за послуги, але я особисто робила все самостійно, там не складно, все онлайн. Сподіваюсь, вам буде корисно. Перш ніж я перейду до справи, хочу нагадати вам підписуватися на мій телеграм-канал Canada for U A, де ви знайдете всю інформацію по виїзду в Канаду та Сполучені Штати. Також ми пропонуємо супровід усіх процесів від отримання візи до авіаквитків зі знижкою, до потім продовження статусів в Канаді та США і в кінці кінців, якщо ви захочете лишатися, то переходу на постійне резидентство. Тому звертайтеся за супроводом, за консультаціями, усі посилання в інфобоксі під відео. Перед тим, як відкривати компанію, я би все ж порадила взяти консультацію у бухгалтера, щоб вам сказали, чи вам дійсно підходить L L C, чи, можливо, є якби там C Corporation, S Corporation. Це дуже залежить від вашого рівня доходу. Якщо у вас вже є робочий бізнес там в Україні, наприклад, і ви хочете відкрити тут, продовжити його, у вас вже є клієнти, і ви вже передбачаєте певний, ну, стабільний рівень доходу, тоді, можливо, вам буде вигідніше зробити не L L C, а якусь більш продвинутий організаційний тип компанії. Але загалом, що корпорація, що L L C, що якщо ви просто self-employed, то кроки реєстрації компанії плюс-мінус одні й ті ж. Просто L L C – це такий більш універсальний, тому я розказую на його прикладі, і у мене особисто теж L L C. Перевага L L C в тому, що якщо раптом е, там щось станеться, я не знаю, наприклад, у вас будівельний бізнес, так? Тут в Америці поширено, що українці відкривають будівельні компанії, і, наприклад, якийсь ваш працівник там постраждав, подав на вас в суд, що тут теж досить поширено, то ви відповідаєте лише майном компанії. Ваше особисте майно, там будинок, машина, які оформлені на вас, бо вони можуть бути і на компанію оформлені, вони не, суд не може у вас їх відібрати, тому що у вас товариство з обмеженою відповідальністю, так як в Україні. Таким чином, ви більш захищені в плані відповідальності. Ну, плюс я в цьому відео не буду торкатися цієї теми, але тут є страховки на всі випадки життя, і тут застраховують не лише в майно, а просто все від, від <laughs> судових позовів і так далі, тому це якби окрема ще тема. Отже, перший крок відкриття L L C – це реєстрація в Secretary of State. Це внесення вашої компанії в базу даних, якби в державний реєстр, як в Україні, наприклад, але це в базу даних вашого штату. І е, оцей Secretary of State е, видає потім такий красивий сертифікат, Certificate of Formation, де вказана назва вашої компанії, дата початку роботи компанії та U B I номер, який вам потрібно буде вказувати при відкритті банківського рахунку, ну і також при подачі на ліцензію. Я залишу сайт, де можна податися на Certificate of Formation, і також інструкцію, як це робити. Вона дуже детальна, і прочитавши її, у вас не має виникнути проблем. Далі, коли у вас є цей Certificate of Formation, U B I номер, ви маєте зробити дві речі. Перше, це податися на ліцензію вашого штату і міста. Ліцензія в даному випадку потрібна не лише для там, адвоката або архітектора, або лікаря. Ліцензія штату зазвичай це просто якби така формальність, що вам штат дає дозвіл е, працювати в даній сфері. І вона потрібна навіть для консультанта, чи маркетолога, чи е, ну, навіть для тих, хто не пов'язаний з якимись такими специфічними сферами, типу там алкоголь, або, знову ж таки, лікар, адвокат і так далі. Я також лишу посилання, знову ж таки, це на штат Вашингтон, де ви проходите такий опитувальник, де вказуєте сфери вашої діяльності, можна вибрати до п'яти сфер. І там, до речі, дуже такі цікаві є сфери, є там і стриптизери, і е, ну, марихуана тут легалізована, тому всі там продавці цього, і storyteller, наприклад, я так і не зрозуміла, що це за професія. Тобто ви можете вибрати види діяльності, максимум п'ять, і е, далі вам покаже, які ліцензії вам потрібні. Кожна додаткова ліцензія коштує там трохи грошей. І так, до речі, подача на L L C, е, я вже забула, я перевірю, але, по-моєму, щось в районі двохсот доларів коштує е, на оцей Certificate of Formation. Ну і ліцензії ще там щось в районі ста доларів. Ліцензії треба щороку поновлювати. І друге, що вам потрібно зробити, це зареєструватись в податковій службі I R S американській і отримати ідентифікаційний номер вашого бізнесу E I N, Employer Identification Number.
І його теж потрібно буде подавати, коли ви будете відкривати банківський рахунок. Також в перші тридцять днів після реєстрації вашого бізнесу потрібно подати Beneficial Ownership Information Report. Він невеликий, я теж залишу всі посилання. І ну, це для L L C. Це така теж типу формальність, але дехто його пропускає, бо це просто якийсь звіт, а потім можна отримати ще штраф за те, що ви його не подали вчасно. Ну і останнє, що ви робите, це відкриття рахунку в банку. В банк треба надати оцей Certificate of Formation або принаймні U B I номер свій, назву свого бізнесу, адресу реєстрації бізнесу і оцей податковий номер E I N. І протягом десь години ваш банківський рахунок відкриють. Якщо у вас, ви не один власник, а є співвласники компанії, якщо у вас L L C, то потрібно особисто бути присутніми обом власникам бізнесу в банку для відкриття рахунку. Вам видадуть дебетову карту, на яку ви можете отримати, отримувати платежі від клієнтів. Також ви можете одразу податися на кредитну карту. Це не є обов'язковим, але в Америці все будується на кредитній історії, і краще починати її будувати як для себе, так і особисто свою мати кредитку, так і мати кредитку на бізнес, для того, щоб в майбутньому ви могли купувати на бізнес якісь автомобілі, нерухомість, брати кредити, і щоб у вас вже будувалась і бізнесова кредитна історія. На початку вам, скоріш за все, не дадуть е, звичайну кредитну карту, дадуть лише Secure Credit Card, поки вашому бізнесу не виповниться два роки. Secure – це значить, що ви якби кладете свої гроші е, і потім ними ж користуєтесь. Ну, наприклад, е, ви можете покласти дві тисячі доларів на кредитку, і виходить у вас кредитна карта з лімітом дві тисячі доларів. І ви свої гроші витрачаєте, повертаєте потім. І таким чином, ну, користуєтесь нею як звичайною кредиткою, і через певний час вам банк запропонує повернути ці гроші, які ви вносили свої, і вже видавати банківські гроші, якби звичайно, як у всіх американців працює кредитна картка.